Як я перемогу бачу? Для мене особисто перемоги вже ніякої не може бути. У мене дуже багато хлопців, які загинули. Для мене це вже не є перемога. Будь вони всі живі, і ми би якось впорались би з цим. А так в мене дуже багато хлопців, які загинули, з якими, як то кажуть, з одної тарілки кашу їли. Е, будемо старатися на дипломатичному рівні повернути наші території, анексовані території, окуповані території, е, із гарантом безпеки інших держав, знову ж Заходу, Європи. Так як потрібно розуміти, що Україна – це не просто країна, це є щит Європи. І тут є уже таке питання, що переможе, чи закон, чи сила. Не може бути такого, щоб країна велика напала на меншу країну і відкусала частину територій. Тоді про що можна, який закон можна тоді, про який закон можна говорити? Якщо і сильніша яка країна може напасти на іншу країну, інші країни будуть мовчати, нічого не робити. Ні, так не працює. Повинно все-таки перемогти, як кажуть, добро. Зло повинно бути наказане. Е, українські території повинні були повернуті дипломатичним способом чи фізичним. Все одно. Україна повинна бути е, дев'яносто першого року кордону, який признана законом і світом. Тільки так.